Доброго ранку! Тема прощення в сучасному суспільстві стає все більше і більше дискусійною. З одного боку, через вплив масової культури і особливо фільмів, широко пропагується культ сили, помсти та агресивної поведінки. З другого боку, у християнських традиціях, які займають далеко не другорядне місце, прощення є однією з головних чеснот віруючої людини. Пам'ятаєте молитву «Отче наш» і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але як простити, коли завдали болю, втрати, коли я залишаюся у програші? Та це врешті-решт і несправедливо. Несправедливо, якщо дивитися з погляду ображеної людини. А якщо зі сторони людини, яка сама потребує прощення, прощення ближнім не лише дає нам право на Боже прощення, воно нас самих очищує від негативних та руйнівних сил. Пропоную почати сьогоднішній день саме з прощення. Прощаймо і гарного дня!